Україна погодилася на пропозицію США про негайне запровадження тридцятиденного режиму припинення вогню за умов, якщо те саме зробить Росія. Про таке переговорні групи домовилися за підсумками дев'ятигодинної зустрічі у Саудівській Аравії. Також серед результатів перемовин у Джидді рішення Америки негайно скасувати паузу в обміні розвідданими та відновити безпекову допомогу Україні. Обидві делегації мають визначити персональний склад і негайно розпочати переговори для досягнення стійкого миру.
Сьогодні в розмові була пропозиція саме американської сторони зробити перший крок одразу далі і на тридцять днів спробувати встановити повне припинення вогню. Не тільки щодо ракет, дронів і бомб, не тільки у Чорному морі, а також по всій лінії фронту. Ми готові зробити такий крок. Сполучені Штати Америки мають переконати Росію зробити це. Тобто ми погоджуємось, і якщо русські погодяться, в той самий момент тиша запрацює.
За українсько-американськими переговорами в Саудівській Аравії весь день стежила наша кореспондентка Олена Чернякова. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Олено, вітаю. Скажи, а що ти можеш сказати про атмосферу, про настрій учасників перемовин?
Олеже, вітаю. Мабуть, це були найзакритіші перемовини на моєму власному досвіді, тому що делегації як зайшли о дванадцятій годині в кімнату, де і засідали там понад дев'ять годин часу, не зливаючи інформацію засоби масової, засоби масової інформації, не спілкуючись там з журналістами, а сиділи і обговорювали, власне, те, що ми потім побачили у спільній заяві. Тут же на полях саміту також працювало багато журналістів, здебільшого це представники американської преси, але водночас тут працювали і багато місцевих кореспондентів, і також працювали з нами колеги з Польщі, Франції. Тобто фактично було видно, що в цих ці перемовини цікаві і Європі, і Америці, і, і Саудівській Аравії, ну і, звісно, що Україні. Ми ж тут працювали від самого ранку і, знову ж таки, змогли отримати коментарі від делегації лише опісля завершення перемовин, після того, як ми побачили е- опубліковану заяву. І тут слід зазначити, що коли росіяни зустрічалися із американцями, не було опубліковано заяви. Тут же спільні стейтменти є, і це теж позитивний сигнал. Позитивний сигнал для України також це відновлення військової допомоги і обмін розвідданими. Як поточнив нам міністр оборони України, що йдеться про Про усю, усю допомогу, що була поставлена на паузу в ніч на понеділок минулого тижня, уся, уся вона має відновити свій рух до нас, скажімо так. Але водночас от протягом цієї години з'явилася інформація із Вашингтона. Пан Волц, радник президента з безпекових питань, поточнив, що зараз Штати розглядають можливість відправки зброї з арсеналів Пентагону. І це також позитивний сигнал, тому що це вже є готове озброєння, яке можна просто за лічені дні, тижні відправити до України. Ну і також з українською делегацією ми поспілкувалися стосовно перемир'я і пропозиції Сполучених Штатів, яку підтримала Україна. Зокрема, керівник Офісу президента розповів, як це може працювати і від кого насправді залежить от початок цього перемир'я, майбутнього можливого. Давайте почуємо.
Якщо дійсно Росія готова до цього, а це буде очевидно, і сьогодні після, після цієї зустрічі стовідсотково е, сьогодні ключ, як навіть написано у спільній заяві, ключ сьогодні е, саме у російської сторони. І саме весь світ буде бачити після цього, хто хоче миру, а хто не хоче миру, і тільки про це говорить. І е, дійсно там прописано, що Україна готова прийняти, у разі, якщо Росія буде згодна на це, е, зробити як перший крок е, перемир'я на тридцять днів для того, щоб готувати перемовини.
Як це може працювати на практиці? Зокрема, також керівник Офісу президента розповів нам, що вже наступного тижня сторони почнуть діалог на технічному рівні, що і мають, мають визначати усі етапи цього перемир'я. Зокрема, це підтверджував і міністр оборони. Давайте почуємо його думку.
Ми всі ці питання обговорювали, рамкові питання домовленості є, тому в цьому плані наші команди вже в операційному, на операційному рівні продовжують спілкування. Тобто контроль над ситуацією у нас буде.
І також, як зазначали представники нашої делегації, які понад дев'ять годин провели за столом перемовин, що це була справді дуже конструктивна, предметна розмова, де Україна озвучувала свої позиції і е, ті речі, від яких вона ніколи не зможе відмовитися. І Сполучені Штати також е, озвучували свої пропозиції. Ну і бачимо, в результаті спільна заява є. Отже, е, знайшли ті точки дотику, заради яких і їхали сюди до Джидди. Олеже.
Олена, дякуємо тобі. Олена Чернякова із Джидди. Там сьогодні відбулися надзвичайно важливі та результативні перемовини української та американської делегацій.